Німе кіно. Друзі, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вас вітати. Друзі, черговий робочий деньок, потихеньку працюємо, ну і якраз ті дуже важливі речі, які ми зазвичай разом з вами всі звикли обговорювати і проговорювати щонеділі, друзі. А е, цей сьогоднішній день не стане для нас виключенням, друзі. Більш детальніше зупинимося, обговоримо і проговоримо все те, що відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток, із цінами, що у нас відбувається, із активністю, якраз от купівлі чи не купівлі, все більш детальніше обговоримо. Ну а ви, в свою чергу, друзі, пишіть райони, регіони, в яких проживаєте ви, і безпосередньо все те, що відбувається на ваших місцевих ринках куплі-продажі, і якраз от все те, що відбувається на оцих самих ринках. І я, і наші глядачі, і підписники будемо вам дуже і дуже за це вдячні. Малеча грається, хоч у когось все добре. Отже, товариство, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третій рік. Що ж у нас із цінами на маленьких відгодівельних поросяток у Сумській області і Конотопському районі, тому що я говорю безпосередньо про свій район і регіон, друзі. А глобально поки що нічого не змінюється. Панікувати там прям дуже сильно людям, які займаються вирощуванням і реалізацією поросяток, людям, які купують поросяток, я вважаю, що не варто, тому що ну, ціна на рівні від двох до трьох тисяч гривень за голову. Тобто, ну, я маю на увазі за звичайне фуражне поросятко. Яке це порося, звичайно, питання досить таки філософське. Іноді базари бувають, коли ціна коливається від двох до трьох тисяч гривень на поросят до десяти кілограм. Іноді, коли на протязі двох-трьох неділь активність дуже-дуже слабенька на ринках, поросятка, вага яких відбувається і реалізовується на поросяток, збільшується, ну а ціна залишається на тому ж самому рівні. Але в цілому немає глобальної такої величезної проблеми, про яку і ряд моїх колег говорили і якраз от акцентували на тому, що поросятка будуть ні по чому, там по тисячі гривень. Я думаю, що ну, найближчим часом, як мінімум до весни, глобально ситуації навколо ринку куплі-продаж маленьких поросяток не змінюватиметься. В першу чергу, я думаю, дуже багато чого залежатиме якраз от в першу чергу від ціни на живу вагу. Якщо ціна на живу вагу буде продовжувати обвалюватися, йти вниз, так як це відбувається зараз у деяких районах і регіонах, то відповідно за оцим якраз от пониженням цін і буде відбуватися пониження цін на маленьких відгодівельних поросяток, тому що ну, тут все логічно. Якщо ж ціна буде триватися і коливатися на рівні там сімдесят гривень, я думаю, дешевше двох тисяч гривень за голову точно, ну, я вважаю, що ціни не буде. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Свої думки, своє бачення обов'язково залишайте внизу в коментарях. Я думаю, і нам, і нашим коментарям, точніше глядачам, буде дуже-дуже цікаво подивитися і почитати вашу думку, ваше бачення, як взагалі думаєте і в якому якби напрямку думаєте ви. Отакі у нас відбуваються кардібалети. Кожен нямає як може, да? Друзі, ще одне питання, яке, знову ж таки, дуже-дуже часто задається, якраз от, ну, не знаю чого, але дуже часті дискусії викликає з приводу того, навіщо робити купіровочки хвостів, і це якби не обов'язково робити, якраз от один із тих якраз таких от доводів, які наші підписники постійно нам пишуть. А в принципі я ніде ніколи і не говорив, що це потрібно обов'язково робити. Все це суто, можна так сказати, відштовхуючись від тих потреб і тих обставин, в які в послідуючому будуть поміщатися ваші поросятка. Якщо ви будете розміщати їх у загороди, де не буде відбуватися перенаселення, коли ви знатимете, що сто відсотків ваші поросятка не будуть підвергатися до певних стресових умов, у вас будуть гарні, якісні комбікорми, відповідно тим раціоном, які мають споживати ваші поросятка, то в принципі купіровочки, хвостиків робити і не обов'язково. Сьогодні нашим безхвостикам рівно п'ятнадцять днів з дня їхнього народження. Ну і е, буквально он крайнє поросятко, воно в мене помічено, я його вже вколов а, препаратом, який буде нам допомагати і якраз от повертати його кишково-шлунковий тракт до норми. Так як наші поросятка досить активно почали їсти комбікорм, деякі із них починають залазити до свинки у е, якраз от корито, з якого вона споживає, і споживають комбікорм, який я виготовляю для лактуючих свиноматок. Ну і е, ті поросятка, в яких шлунки, можна так сказати, е, ще на стадії формування, у них відбуваються певні такі міні-розлади і трішечки-трішечки, але е, кремоподібна маса така фекальна у них е, якби з'являється. Тобто уже на оцій стадії, коли шлунок гарно, якісно працює, без збоїв, уже повністю сформована е, така, ну, кал виходить із поросяток. Ну, а у поросяток, у яких з'являються маленькі розлади із шлуночками, вони починають такою начебто помадкою підсирати. Ну, але нічого страшного, якраз от дуже гарний препарат, якраз от який за такими от розладами справляється, це енрофлоксацин сотий, відповідно до інструкції застосовуємо його буквально два-три деньки, і наше поросятко, його кишково-шлунковий тракт знову у нас прийде до норми. З приводу того, запитували, як наша свинка харчується, друзі, а харчується вона зараз дуже потужно, дуже якісно. Використовуємо Б М В Д на основі, е, комбікорм, точніше, на основі Б М В Д від виробника Гранулка, лактуючий. Зробили їй гарний потужний комбікорм відповідно до рецептури, і споживає вона у мене на сьогодні в районі п'яти з половиною кілограмів комбікорму на добу, і це ще, ну, не сама найбільша кількість комбікорму, яку ми маємо, можна так сказати, запхати у нашу свинку, адже раціон оцього от споживання комбікорму і кількість споживання комбікорму ми кожні два дні, але трішечки на двісті-триста грам збільшуємо. Зараз вона в мене харчується три рази на добу, вранці, в обід і під час вечірньої управочки. Тобто робимо все для того, щоб максимально розігнати метаболізм нашої дівчинки. Разом з тим робимо все для того, щоб вона якомога кращу молоковіддачу нам продемонструвала. Але я думаю, ви самі бачите по поросятках, що ростуть вони дуже і дуже непогано. Розумію, там були певні якраз от адекватні коментарі з боку наших глядачів з приводу того, що це якраз от не є великим показником, тому що, ну, всього десять поросяток під свиноматкою, але ураховуємо також це, що свинка первідка, ну а знову ж таки подивимося, який результат ми отримуємо в день, коли будемо відлучати поросяток, а в цілому, в принципі, результатом я дуже і дуже задоволений. Якраз от від гарного якісного комбікорму також залежить дуже і дуже багато. Он наш король гори. Так що, товариство, далі працюємо, прибираємо, обслуговуємо наших поросяток і рухаємося тільки і тільки вперед. Друзі, хочу подякувати всім, хто був зі мною в цьому році, хто підтримував, тому що, ну, було багато різного і приємного, і неприємного, але хотілося б побажати всім вам як найскорішого мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. Ну і я думаю, що обов'язково, дай Бог, зустрінемося разом з вами в наступному році. Всім, друзі, гарних приростів, гарних результатів на своїх господарствах. Ну і до нових зустрічей.